Кожне ваше бажання є важливим для нас. Одна з чудових можливостей досягти ідеальної здорової усмішки – це вініри. Вони можуть бути використані для корекції кольору, форми, розміру, позбавлення тріщин чи естетично змінити положення зубів. Вініри дозволяють приховати естетичні дефекти та відновити колір ваших зубів на дуже тривалий термін. Сьогодні ми з вами поговоримо про один з клінічних випадків, який було виконано у нашій клініці. Пацієнтка звернулася із скаргами на естетичні дефекти, каріозні порожнини, захворювання ясен. Було проведено терапевтичне лікування, проліковано каріозні процеси та запалення кореневих каналів, проведена імплантація у ділянці відсутнього зуба. Було проведено препарування зубів для виготовлення шести керамічних реставрацій, а також було проведено цифрове сканування і тимчасова реабілітація.
Виготовлення шести керамічних реставрацій, вінірів та коронки на імпланті. Фіксація у порожнині рота.
Ми раді, що можемо допомогти вам відчувати себе більш впевнено.